Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого кликав, у степу лілеї в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер, мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. У моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє, я кажу, ти люби Вперше як востаннє.
Браво! Ви просто неймовірні! От так треба гуляти справжній український ювілей. Шановні друзі, тепер ми розбиваємося на дві команди. По ліву руку від мене чоловіки, які люблять нашу наречену, ой, наречену, нашу ювілярку. Чоловіки, які люблять нашу ювілярку. Всі, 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 всі йдуть туди. Всі, хто любить. А хто не піде, той не любить. Так, Микола Іванович, ви маєте бути самий перший. Так, всі встаємо так в одну шеренгу обличчям до мене. Всі чоловіки, які люблять Марію Петрівну. Так, отак в шеренгу встаньте, будь ласка. А по ліву, по праву руку від мене дівчата, які обожнюють Марію Петрівну. Марія Петрівна, ви, ви отут, отут біля мене стійте. Отут. Так, можна ближче трошки. Трошки ближче, щоб я бачила. А тепер ви подивіться, оце всі ті, хто вас обожнює, а це всі ті, хто вас любить. Хлопці, отам вийдіть із затінку. Сумірки у нас там зібралися. Хто ховається? Хто ховається у нас там? Так, оце всі чоловіки, які вас люблять. Так, це не всі. Ну, вони зараз підійдуть. Так, шановні друзі, на честь нашої ювілярки ми влаштовуємо танцювальне змагання. Народна українська забава, називається вона «Хто зверху?». Значить, тридцять секунд ви показуєте правильні рухи того танцю, який буде звучати. Хто буде зверху, ми визначимо. Починають хлопці, звісно, тому не хлопці. Хлопці завжди дають дорогу дівчатам. Дівчатам, тому дівчата знайшли найвідповідальнішу частину свого тіла. Всі танцюють, крім ювілярки. Всі, крім вона стоїть коло мене і дивиться на все це. Дівчата, о, танцюємо ламбаду. Поїхали. У що у кого відповідальне? Ручки туди поклали. Можна так, можна Наталю. Ламбада. Поїхали. Поїхали, приготували всі, всі приготували свою відповідальну частинку. Ламбада у нас не їде, зараз поїде.
Застряла в кучугурах зима.
Да, зима застряла в кучугурах. Хлопці не танцюють ламбаду, хлопці дивляться. Танцюють, а, зблизька відчути на собі все. Правильно, хлопці, повертаємось назад. Назад повертаємось.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar.
Дівчата більше приступ. Так, ніхто, ніхто нікуди не тікає. Ні, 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 ніхто не тікає.
Chorando estará de um amor que um dia não soube cuidar.
Ніхто не тікає.
Браво, дівчата впорались з завданням, повертаємось на місце. Навіть хлопців запалили так, що вони не могли встояти на місці. Хлопці, а справжні українські козаки танцюють. Так, хто там ховається? Та не гопак вони танцюють, а лізгінку. Поїхали. Аса! Браво! У нас є активна частина, є група підтримки, яка потребує ваших оплесків. Подаруйте, будь ласка. Оплески наші. Так. Хто це ховається за спинами? Ні-ні-ні, ні, ні. Той, хто молодший, той танцює. А хто, хто, хто в вельми поважному молодому віці, молодь двадцятого століття, та в групі підтримки. Дівчатка, ми вміємо, тепер, пам'ятаєте, нас цей танець вчили танцювати усіх. Беремо цигарочку, такий товстий, кремезний дядечко в капелюсі, і правою ніжкою, а потім лівою ніжкою, а потім двома ніжками разом. Танцюємо твіст. Поїхали. О, важка артилерія пішла.
Ненавидел весь дом, только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока
Можна приєднуватись.
только черному коту.
Хай Бог з ним, тому чорному коту. Дякую, подаруйте оплески нашій чудовій команді. А тепер в боротьбу вступають хлопці. Хлопці. А знаєте, у чоловіків є три улюблені заняття. Три. Пиво, баби, рок-н-рол. Як ви думаєте, що зараз буде? Рок-н-рол forever. Поїхали.
One, two, three o'clock, five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock.
У!
Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. We're gonna rock.
У!
When the clock strikes two, three, and four, when it goes down, we'll
Браво! Це було просто неймовірно! Дівчатка, ваше останнє слово. Ми в Україні на українському ювілеї неймовірної українки танцюємо українську польку. Поїхали. Весело. Браво, дівчата можуть танцювати польку навіть, навіть сам на сам із собою. Хлопці, вам, у вас є підтримка молоді двадцять першого століття. Хлопці танцюють Gangnam Style.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼게.